Всім привіт! Ось сьогодні я маю такий поганий досвід, можна сказати. Я була сьогодні в Лондоні з дівчатами зі своїми. Ми сподівалися отримати можливість замовити нам біометричні паспорти. Але коли ми приїхали туди, нам сказали, що зараз ми це зробити не можемо. Паспорт мені не подовжили, бо він в мене ще не біометричний. Мені сказали, що ні, зараз ми не можемо таке зробити. Хоча embassy абсолютно, консулат абсолютно пустий, людей нема, тільки троє службовців, вони були ввічливі, але допомоги чи поради такої, що реально могло вирішити моє питання, при тому, що я стараюся зловити слоти вже більше як 6 місяців. І з-за того, що я працюю, я просто не можу фізично в той момент, коли вони викладають, що ці слоти є, вони за 2 хвилини вони вже зникають. Тобто сьогодні я була дуже зла, бо, по-перше, із-за того, що мій паспорт не біометричний, коли я заїжджала сюди, я не мала змоги зробити його раніше, і зараз я теж не маю такої змоги. Коротше, я в Лондоні, я сюди їхала довго на машині, це мій перший досвід кермувати з Кромеру у Лондон. Це було дуже стресово, але я вибрала такий шлях для того, щоб зробити собі документи. Документи я не зробила, моя поїздка зривається, наступна поїздка зривається із-за того, що мені сказали, що мені треба візу відкривати в іншу країну Європи, щоб їхати. В моєму консульстві мені ніхто не допоміг. І на сьогодні виходить так, що я приїхала зря, в мій паспорт вписали мою доньку 12 років, але це абсолютно useless, не потрібно, тому що цей паспорт я не можу, я можу тільки через Молдову заїхати в Україну, потім чекати там місяць, поки ми той паспорт, якщо це в кращому разі місяць, а в Лондоні мені ще сказали, що його зараз роблять 3 місяці. Сказати, що я зла, це не про що не сказати. Сказати, що наша держава на сьогодні робить щось, що мені не зрозуміло. І коли я спитала, чи хочете ви зробити більше слотів і більше людей залучити для цього, мені сказали, ні, нічого такого не буде. І, ну, коротше, що я вам можу сказати? На сьогодні моє враження від роботи нашого консульства, ну, так слабо сказати, ніяке. Мені би хотілося, щоб в нашій державі реально працювали люди і давали іншим людям можливість отримати послуги, ті, на що вони претендують, і як громадяни країни мають право.
Тому, якщо в когось такий досвід і знає, як це зробити швидше, пишіть, буду дуже вдячна за поради. Але от сьогодні я дуже розстроєна, дуже засмучена, я була зла, куча емоцій. Зараз вже вечір, я не поїхала сьогодні додому, залишилася ще на одну ніч, тому що просто не змогла б кермувати так довго і по такій дорозі, котру я мало знаю. Ну, на сьогодні це все. Сподіваюсь, у вас день пройшов набагато краще, ніж в мене. До зустрічі, підписуйтесь і пишіть свої коментарі, тому що реально, можливо, ви можете мені допомогти з цим питанням, вирішити це питання. Бувайте!